Я рада вас вітати, мої любі діточки. Подивіться, хто до нас завітав. Сонечко і хмарка. Вони хочуть з вами привітатися. Давайте. Добрий день, сонечко, добрий день, хмарочка. І запрошують нас з вами трішки заглянути в осінній ліс. Ну що, починаємо подорожувати. Подивіться уважно, якого з кольору стали листочки у наших дерев. Так, жовтого. А що в нас тут ще жовтеньке? Сонечко, яке має круглу форму і жовтеньке. Сонечко у нас одне, а скільки дерев у нас тут? Багато дерев. А ось, подивіться, що ми тут бачимо? Також дерева різнокольорові, зелені, червоні, жовті. А тут хто сховався? Кущик. Скажіть мені, будь ласка, а хто вищий, кущик чи дерева? Так, дерева високі, а кущик низенький. А ось, подивіться, стоїть дерево. Скільки їх тут? Одне дерево. І з'явилося багато дерев. Було воно одне, а стало дерев багато. Ми з вами щойно побачили, що деревця змінили колір листочків і почали листочки вже опадати з дерев. Я разом з королевою осінню пропоную вам ось зробити гарний осінній килимочок. Ми з вами зараз будемо гарно прикрашати наш килимочок листочками, а листочки будемо робити з пластиліну. Ну що, зараз приступаємо до роботи, але спочатку розімнемо наші пальчики. Розімнемо наші пальчики. Ми будемо маленькими листочками. Листочки осінні з неба спадають і на килимочок гарно лягають. Ну що, мої хороші, беремо пластилін червоного, жовтого кольору. Відщипуємо ось такі маленькі шматочки і будемо їх скачувати. Ось так круговими рухами качаємо ось такі кружечки. Качаємо багато кружечків. Давайте починаємо качати наші кружечки. Жовті кружечки ми вже скачали. Тепер беремо червоний пластилін і також отак між долоньками прижимаємо, притискаємо, щоб він розм'як. І качаємо ось так між долоньками. Тепер ми качаємо ось такі червоні кружечки.
Ми з вами накачали багато жовтеньких і червоних кружечків. Тепер беремо ось так і зараз будемо робити листочки. Гарний килимочок з листочків. Притискаємо ось так пальчиком. Червоний, жовтенький. Ось так ми їх робимо і одержуємо гарний різнокольоровий килимочок з наших листочків. Подивіться, як гарно ми з вами це зробили. Ось такий гарний килимочок у нас з вами одержався. Килимочок з осінніх листочків. Ми з вами молодці. Я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі!